Попри війну, Центральний парк Харкова залишається, як і у мирні часи, взірцем чистоти та доглянутості. І все це завдяки турботливим рукам працівників парку. Частина парку була пошкоджена через обстріли окупантів, тож зараз продовжується відновлення старих лав, що стоять алеями улюбленого місця відпочинку.
Виявляються лави, які часом, знаєте, фарба з них позлізала, якісь скали з'явилися, можливо, хтось там свої ініціали нашкарябав, таке, на жаль, ще відбувається. Таку лаву забирає спеціальний навантажувач, відвозить на наше господарське подвір'я, де її розбирають повністю. Тобто кожен оця планка, кожен оцей брус, він окремо знімається, нумерується, бо через те, що наші лави мають такий окремо розроблений профіль, який дозволяє там відпочивати спині, дуже важливо, аби ті бруси, які були там на певному місці, вони на тому місці залишились, коли зберемо цю лаву.
Наступний етап – саме відновлення. У кілька шарів деревину обробляють, а потім фарбують.
Повністю зачищується цей брус, потім шпатлюються, якісь сколи, ці подряпини, вони прибираються, замазуються. Далі це все шліфується, потім наноситься перший слой ґрунтівки, потім перший слой фарби, потім другий слой фарби, який вже закріплюється. Після цього воно висушується певним чином, збирається. Якщо треба десь підфарбувати безпосередньо ці залізні, ні, металеві станіни, на яких ці паркові дивани стоять. Потім обережно, з допомогою у нас такі спеціальні накладки на навантажувач є з деревини, аби не подряпати вже наново <laughs> пофарбовану лавицю. Це все піднімається і відвозиться на місце того паркового дивану, де воно забиралося.
На весь цикл роботи, кажуть, у парку потрібен мінімум тиждень. Коли одну лаву забирають на ремонт, іншу ставлять на її місце. І так відбувається регулярно. Наразі у парку не працюють атракціони, не тільки тому, що постраждали, а й у рамках безпеки. У воєнний час, кажуть, у парку власними силами намагаються зберігати всіма улюблений вигляд алей та інших зон, аби харків'яни та гості міста могли насолоджуватись відпочинком.
Звісно, ми хотіли б розбити нові квітники, нові якісь майданчики з новими рослинами, але ми розуміємо, що це ті затрати, які наразі не надто необхідні нам. Ми отримуємо те, що маємо в тому вигляді, який він має бути, але під час війни ми вирішили не витрачати зайві кошти на те, що краще було б направлено на більш важливі моменти.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.